Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після кількох років затяжної війни, санкційного тиску та системної політичної ізоляції російська еліта одночасно втратила впевненість у здатності Путіна утримувати країну під контролем. Економічні показники падали, зниження В В П понад тридцять п'ять відсотків, обвал імпорту критичних компонентів, масові скорочення в промисловості. Війна втратила електоральну підтримку. Загиблих і поранених сотні тисяч, кладовища мобілізованих стали символом катастрофи. Частина регіональних еліт публічно саботувала нові хвилі мобілізації. Позиція олігархічного крила. Російські бізнес-групи, що у двохтисячних – дві тисячі десятих роках вважалися системними, поступово втратила все. Західні рахунки арештовані або під контролем спецслужб, судна, нерухомість і частина компаній націоналізовані або заморожені. Будь-які спроби вести діалоги з Путіним закінчувалися ультимативними вимогами про лояльність. Серед найбільше зацікавлених у зміні влади колишні куратори сировинних активів і частина промислових корпорацій. Занепокоєння Китаю. Китайські структури, що вкладали кошти в енергетичні проєкти і транзитні маршрути через Сибір, більше не були зацікавлені в хаосі. Перспектива контрольованої дестабілізації загрожувала зупинкою поставок ресурсів. Китайські інвестори через дипломатичні канали передали сигнал: стабільність і непередбачуваність – єдина умова співпраці. Китай погодився підтримувати план контрольованого транзиту влади через постать Патрушева. Структура плану, сценарій розроблявся так, щоб уникнути прямих ознак перевороту. Путіна мають відсторонити через добровільну відставку з огляду на стан здоров'я. У разі спротиву примусова ізоляція в одній з державних резиденцій, формування перехідної ради безпеки під керівництвом Патрушева, публічне звернення до націй із заявами про гарантії стабільності, механізм примусової ізоляції у разі відмови Путіна добровільно вкласти повноваження. Спеціальний підрозділ Ф С Б отримує завдання заблокувати Кремль і резиденцію. Інформаційні канали будуть переведені під контроль Г Р У, родичі та найближче оточення Путіна ізольоване. Путін втече у Білорусь. Наслідки ймовірного опору, за оцінками від п'ятисот до тисячі людей, охорона, спецпідрозділи можуть загинути або зазнати поранень в разі силового сценарію. Ймовірне тимчасове блокування мавзолею Москва та тимчасових частин регіонів. Вилив у нас суспільство. Першими симптомами розвалу стали зростання кількості страйків у промислових регіонах, протести родин мобілізованих у нейтральних містах, публічні демарші губернаторів. Кремлі фіксували зростання кількості випадків відмови виконувати накази серед охорони. Ролі США США займали неочікувану позицію. Неофіційно погоджувалися з варіантом, що після Путіна в Кремлі буде фігура, здатна контролювати ядерний арсенал і завершити війну. Очікували, що Патрушев за згодою Кремля і Китаю дасть гарантії припинення агресії проти України. Перший етап Операцій. Напередодні запуску плану у Кремлі відбувся етап підготовки, посилення охорони Патрушева, його штабу, переведення частини підрозділів на бойове чергування, організація інформаційної кампанії про необхідність єдності у важкі часи. Підрозділи спецслужб отримали інструкції про нейтралізацію опору, ймовірні втрати наслідків у реалізації в разі плану контрольованої передачі влади загиблих під час ізоляції до тисячі осіб, поранених кілька тисяч у разі спроби військового заколоту, часткове блокування адміністративних центрів, тимчасова дезорганізація регіонального управління, ключові ризики, розколи серед командування, частина генералів може підтримати Путіна, масові протести в Москві та великих містах, можливі спроби дезертирства частини силовиків або їхнього переходу на бік супротивників Патрушева. Коротка аналітика, військовий ефект, зниження рівня управління армією, імовірне припинення наступальних операцій проти України, політичні наслідки, формальна легітимізація Патрушева як транзитної фігури, поступова нормалізація відносин з Китаєм, соціальний ефект, шок і розгубленість населення, зростає сепаратистських настроїв у регіонах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.